Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторна воздуходувка, яка була придбана на AliExpress. Упакована вона йде в картонній упаковці. Доставка даної воздуходувки зайняла 14 днів. Працює дана воздуходувка від 20-вольтової акумуляторної батареї. В комплектацію у нас входить пластикова труба воздуходува. Також в комплектації у нас є ще три картонні упаковки. Скоріш за все, що всередині знаходяться акумуляторні батареї та зарядний пристрій. Також в комплектації є розсіювач повітря. Крім того, в комплектацію у нас входить коліно для того, щоб можна було зібрати дану воздуходувку. Також є ще одна звужуюча насадка для того, щоб направити потік повітря. На кожній насадці є пластикові затискачі для того, щоб їх надійно закріпити. Сама воздуходувка виконана із пластику, ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання її в руці. Знизу під ручкою утримання розміщено місце для того, щоб можна встановити акумуляторну батарею. На дану воздуходувку встановлюється акумуляторна батарея з макітовською посадкою і живиться вона від 20-вольтової акумуляторної батареї. Справа на корпусі зазначено основні її технічні характеристики. Ну а з лівого боку зазначено модель та рік її виготовлення. Також в комплектації даної воздуходувки є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок її експлуатації, технічне обслуговування та порядок підготовки її до роботи. На акумуляторних батареях, які входили в комплектацію даної воздуходувки, зазначено, що ємність їх становить 4 Ах. Можливо, ємності 4 Ах в даній акумуляторній батареї немає, але вага вказує на те, що там знаходиться 10 акумуляторних батарей. Ну а для того, щоб заряджати дані акумуляторні батареї, в комплектації є 2 амперна зарядна станція. На цьому у нас огляд воздуходувки, яку придбали на AliExpress, завершено. Дякую всім за увагу.